Українська народна казка «Півник та двоє мишенят». Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітив у дворі та й знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть!» – став гукати півник. «А гляньте но, що я знайшов!» Поприбігали мишенята та й кажуть: «Коли б це його обмолотити?» «А хто молотитиме?» – питається півник. «Не я», – отказує одне мишеня. «Не я», – каже й друге мишеня. «Я обмолочу», – каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знову гукає: «Гей! Круть! Гей! Верть! А йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив!» Поприбігали мишенята. Е, треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна на, намолотити. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає Круть. Не я, гукає Верть. Ну, то я однесу, каже півник, узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одного скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому. Знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. А хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята й знов своє: не я, пищить Круть, не я, пищить Верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть.
От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, що граються, пісень співають та й танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже тут, як тут, і гукати їх не треба. Ой, і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти. Вже тихіше відказують Круть і Верть. А хто тісто місив, піч витопив і пиріжків напік? Ти. Вже й зовсім нижчечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме?